Вітаю, друзі! До вашої уваги дуже цікавий прогноз від Сполучених Штатів щодо майбутнього контрнаступу. Прогноз терміну контрнаступу Збройних сил України в Сенаті США викликає значний інтерес, тому що там згадали про Крим, що означає його звільнення в майбутньому неминуче. Згідно з цим прогнозом, українські війська планують від... відтіснити росіян до кінця двадцять четвертого року, ну а в двадцять п'ятому році здійснити наступ з метою встановлення вогневого контролю над Кримом. Глава Комітету Збройних сил Сенату США, сенатор-демократ Джек Рід, вказав, що додаткове фінансування від Сполучених Штатів дозволить українським військам поступово відтісняти росіян. Він підкреслив, що це буде таким поступовим процесом. Сенатор також відзначив, що українські війська можуть перейти до наступу у двадцять п'ятому році, якщо Сполучені Штати нададуть додаткову допомогу. Він висловив надію, що це допоможе Україні встановити контроль над Кримом. А також я вам нагадаю, прогноз від Ц Р У теж вказує на можливість Україні перехопити наступальну ініціативу на фронті до кінця двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року. Але тут є, звичайно, та ж сама умова – надання зброї для України. І такі прогнози, вони цілком реалістичні, однак для їх досягнення необхідна фінансова допомога, яка, до речі, досі ще не схвалена в Сполучених Штатах. Як заявляє сенатор Грем, грошей немає, але ви мобілізуйтесь. Він дав рекомендації українцям, де вказав, що Україна має швидко ухвалити законопроект про мобілізацію і знизити призовний вік. Сенатор висловив критику стосовно звільнення від мобілізації чоловіків до двадцяти семи років, вважаючи це неприйнятним у контексті оборони країни. Цікаво, він сам би відправив би своїх синів або внуків віком до двадцяти семи років воювати на війну. Треба було б його запитати. Він також висловився щодо можливої допомоги від США, де наголосив на тому, що найбільш реалістичним варіантом є надання безвідсоткового кредиту Україні, а не гранту, як це було раніше. Він закликав українців служити у війську незалежно від підтримки з боку США, наголошуючи на важливості боротьби за власну країну та своє майбутнє. Ну, це ми і без нього знаємо, але меседж ми від нього вже зрозуміли, що грошей немає, але ви тримайтесь. Хоча Україна не залишається без допомоги. Шольц надіслав дуже важливе послання Путіну. Канцлер Німеччини заявив, що рішуча військова допомога Україні є важливим сигналом для Путіна.
Він наголосив на тому, що президент Росії повинен зрозуміти, що надії на зміну політичного курсу в США через президентські вибори є марною надією. Це також означає, що він не може сподіватися на те, що новий президент США відмінить підтримку України. Канцлер нагадав Путіну важливість виведення російських військ з території України та, та визнання ситуації, яка може призвести до справедливого миру. Він закликав Путіна вжити кроків у цьому напрямку. Додатково Німеччина оголосила про надання Україні пакету військової допомоги на п'ятсот мільйонів євро, включаючи сотні одиниць військової техніки. Ну, такий крок свідчить про підтримку Німеччиною обороноздатності України та готовності допомагати країні в її зусиллях з відстоюванням суверенітету та територіальної цілісності. Також Борель зробив заяву про допомогу Україні. Глава дипломатії Європейського Союзу оголосив про намір Є С використати доходи з російських заморожених активів на користь України. Він підкреслив, що серед країн Є С існує сильна підтримка цієї ідеї, а завданням Є С є конфіскація прибутку з цих активів на його та його направлення на підтримку України. Борель зазначив, що прибуток може бути використаний для військової допомоги та підтримки оборонного комплексу України. Він планує представити цю пропозицію та співпрацювати з Єврокомісією для її схвалення. Таке рішення, за словами Бореля, було прийнято з сильною одностайністю, але не консенсусом. Рішення про подальші кроки планується надати країнам Є С протягом кількох днів. І допомога – це дуже добре, але краще мати свою сильну армію та зброю. І, схоже, Україна нарешті почала рухатися в цьому напрямку. Зеленський зробив заяву щодо виробництва зброї. Президент оголосив, що Україна планує досягти максимального рівня виробництва оборонної техніки за весь період незалежності країни протягом поточного року. Він повідомив про проведення аналізу стану військової логістики та контрактів на постачання зброї та снарядів від країн-партнерів і вітчизняного виробництва. За словами президента, Україна має намір підвищити свій оборонний потенціал і щорічно збільшувати його, що відображає стратегічну перспективу країни. І це означає, що Україна рухається до самостійності в сфері виробництва зброї та оборонної техніки, незалежно від зовнішніх постачальників. Я вам нагадаю, що обсяги виробництва українського військово-промислового комплексу в двадцять третьому році вже зросли втричі, порівняно з попереднім роком. Ну а очікується подальше збільшення в шість разів у двадцять четвертому році.
І такий крок відображає стратегічну важливість України у забезпеченні власної обороноздатності та відстоюванні своєї незалежності у контексті геополітичних викликів та загроз. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!